Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям наша слава! Продовження наших фільмів. Сьогодні субота, число 24 вроді. Низини Карпат, 7 година зранку. Пробуємо знайти білого гриба. От чи нам то вдасться, це вже питання. Так, місця тут, як бачите, чудові, але щось сумнувато. Як завжди, буде щось цікаво. Покажемо, що на даний час робиться в низинах Карпат. Ось такі мухоморчики виросли. Ну, раз мухоморчики виросли, може десь якийсь білячок виріс. Ну, тут зараз на даний час, я думаю, з білячками буде складнувато. Справа в тому, що тут переважно люблять рости ялинові, березові і букові білі грибочки. Ялинові, березові вже відпадають, бо для них ще не час. От. Відносно глядач каже, що з червоною шапкою ялиновий гриб ні. Червоною шапкою то гриб переважно росте бук впереміжку з дубом, але з дубом канадським. От там він полюбляє рости. А в ялиновому лісі аж ніяк. <clears throat> Так он. Невеличка лисичка.
Ну, не дуже, не дуже. Добре, принаймні, попробуємо походити годинку другу. Як не буде нічого веселого, то направимося додому. Головне розвідувальний процес. Місця гарні. Ну і грибки тут попадалися. Ну, на даний час немає. Бачите, тут переважно ялиця. Ялиця переміжку з дубом. От. Ну, але мухоморчики є. О. Мухоморчики є. Ну і то немало. Що ж, якщо ми знайдемо одного білого, це вже буде позитивний результат. Гуляю я по лісі порядка годину, годину 20. От. І ось, аж очам не повірив. Невже то білий грибок? Невже то білий грибок? Зараз ми його будемо оглядати. По всіх признаках вроді білий. Ось такий він. О! Він і є. Перший білий. От. Вроді менший. О. Братик його, але мишка його вже під'їла. О, та я ще одного бачу. Ось. Ось він який. Ще один білий. О, ура! Три білі. Це вже результат. А скільки часу я не міг знайти гриба?
Я повеселішав. Я собі думаю, що то листячко так піднялося догори. Я раз забираю листя, а там такий білячок. У-у-у. Ось такі вони, білячки. Ну, це взагалі весело. На таке я не сподівався. Я маленький мішечок узяв. От. От який білячок. Білячок, білячок. Я тебе з'їм. Не їж мене, дідусь. Я закличу братиків. І це ще не все. А от і братика закликали. Ось які братики. Але задоволені. Братику, братику, де ти є? Ще один братику. А він виріс ось тут ще один братик. Ось який він є. Ух. Ось такі. Ось такі вони, білячки. Ура! А ось у нас ще калічка. По літературному грабовичок. Ось який він є. Ну, він хробочливий. Пройшло хвилин 15. І от ще один грибочок. Це вже восьмий. О. Так. А це вроді дев'ятий. О, хоч маленький, но грибочок.
От хочу показати 10-го білого грибка. Цей гриб уже ялиновий. От як він. Мосі виріс. Отак виглядає ялиновий білячок. О, хрупочливий. Ну нічого. Ось такий він. Так, проходжу. Поряд дорога стара. А тут дивлюся, щось неначе росте. От. І щось неначе подібне до білого. Дивимося. Ну, чесно сказати, воно більше подібне до моховичка, як до білого. Тут є. Ось тут є. І отут маленький. Отам росте, ну ми брати не будемо. Все-таки це не є білий. Я собі думав, що то білий, а то, мабуть, не білий. Але хочу показати, як вродила, як бук вродив рясно. Це предвісник того, що буде щедрий урожай на білі гриби і не тільки на білі. Взагалі урожай на білі гриби. Ну так, принаймні в народі кажуть. Я якось глянув на ялицю. Дуже багато шишок було. Не знаю, в лісі я не дивився ще на смереки. Ну, але вже будемо бачити. Рясно, рясно. Добре. Продовжуємо нашу ходу. От знайшов невелику купочку лисичок. Там є, ось там є, ось тут є. І показую, ось тут вони також є. Що, будемо помалу збирати.
Ось і 11-й білий грибочок. Яловий. О! Зазвичай я рахую до 10. От. Вон скільки там зародишів. Накриваємо. Ось такий білячок. Ось і 12-й білячок. Важкувато з білячками, ну, але нічого. Хоч щось. І то вже старенький. 13-й мацьопкий. Ось такий о. Ой, який красючок білячок. О! І тут уже харчується слимачок. Ай, він поїдає грибок. Лише мені трошки. Цікаво, слимак може спати 3 роки без їди. Цікава, цікава природа. А у нас отакі о. Біля. Ось у нас 15-й білий грибочок яловий. О, молоденький. Так. Завершуємо сьогоднішній похід по білі грибочки. Похід, я рахую, вдався. Значить, 4,5 години ми затратили часу і намагалися знайти максимально білих грибів. Ну, скільки нам вдалося знайти? А вдалося нам знайти 15 білих грибів, дві жмені лисичок, ну і, мабуть, штук 6-7 курочкам сироїжок. От показую білі грибочки, які.
З грибочками ще сутужно, але вже з кожним днем стає веселіше. Ну, а вам бажаю здоров'я, мирного неба. Нагадую, заходите до лісу, не забувайте ви заходити до себе додому. І будьте добрі, не смітіть в себе вдома. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нових зустрічей. Слава Україні!